Хлопці, привіт! Сьогодні я острю леміха, хочу вам показати. От, як я їх острю. А дивіться, урубав з ресори таку польову дошку, 4 штуки урубав. От, і їх треба вирівняти в кузні, бо бачите, вони йдуть полукруглі такі, бо то з ресори. От. Ставлю їх тут зараз на вогонь, нагріваю. Серединку нагріваю. Воно нагрівається, і я вирівнюю дві дирки, і будуть в мене хороші нові дві польові дошки. Цей леміх вже гріється. Він вже нагрівся. Треба його вже витягувати. Ну, от бачите, який є задна частина. І тут, де я проклепав. Яка різниця? Вже польова дошка нагрілася. Вирівнюю. Два-три удара. О! Рівненько, бачите? Ну що, результат моєї роботи отакий. 5 леміхів і 4 польові доски. Лиш на дошках треба буде <clears throat> дирки ще присверлити і це дурниця, це 10 хвилин. Дві дирки готові. Це з ресори Ураловської, по-моєму.
9 см має. О, да, 9 см. Ресора. Діаметр такий, як польової доски у магазині. От. І такі леміха. Вони гострі вже. О, дивіться, оцей леміх такий, дивіться, як його острий. Він буде в землю так лізти, що, ну, любе питання. Там цілина, не цілина, чи там машина проїхала по городі, гній везла, чи там, неважно що. Це лізе в землю, навіть не думає про землю, яка там земля. От. Відвести це до людини, яка має кузню і це робить, теж порахуйте, вуголь плюс робота. От, ну, це коштує немало. А я це вдома маю собі таку, я вам показував кузню. От, і вдома сам це клепаю. Це я просто нарубав по. От, бачите, одна коротка, одна довга. Це буде на передній корпус, а це на задній. Ну, я так не знаю, чому так, я собі думаю, що на задній трошки треба довше, щоб більше упора була у борозду. От. От таке. Мені ще писали, що чому я тут не наварюю долота такі. Ну, ці леміха, можна сказати, що вони широкі, і я коли їх так вигострюю, і не потрібно долота. А от тут в мене на плузі я поставив тут вже леміха вузькі, ну, вужчі, ніж ті. От, я вже тут долота таку наварив. Ну, воно просто прекрасно лізе з тими долотами, це без проблем. Та, це даже не... Тут, по-чесному, навіть леміха можуть бути тупі, а з цими долотами воно залізає без проблем. Я і на ті потім буду наварювати, просто тепер не наварював, бо вони широкі ще. От. Ви може бачити, що це тут у мене ще й наварено. Діло в тому, що текронові полиці, вони йдуть по товщині грубі. От вони йдуть, от вони такі грубонькі йдуть. А леміха тонші. І виходить, як я прикручую леміх на своє місце, то тут воно вище піднімає, виглядає тако вище і такий поріг, типу. От. І я таку легосеньку таку пластинку таку наварюю, щоб земля по цьому і хоп, і пішла. От воно вже не стирає тут. Воно ніякого тут зусилля не більшого майже не відчувається тут. Отак так виходить. Все, хлопці, з вас підписка головне, бо тут багато ще маю що показати, що зняти, а бачу, дивлюся, що люди не підписані. Підписуйтеся, бо коли бачу, що люди підписуються, аж хочеться щось зняти, щось показати і так далі, поділитися чимось як. От. Так що так. Все, хлопці, всім пока, всього доброго. Бувайте.